Отримали нову поставочку, приїхали до нас чоловічі куртки бренду Up to Fashion від Aldi. І ми побачили, що на деяких при транспортуванні були допущені невеличкі зачіпки. Тому пропоную вам лот уцінка 499 гривень лише за курточку чоловічу. Це демісезонні курточки, їх тут буде 6, 2995 гривень загальна вартість. По розмірам M, XL та 2XL. Погляньте, будь ласка, ближче. От я можу показати варіанти. Ось, наприклад, допущена зачіпка. Ось тут, наприклад, допущена зачіпка. І такого роду можуть бути на інших курточках. Тобто на функціонал то не впливає абсолютно ніяк. Ми знизили вартість, щоб було вигідніше купити. Курточка демісезонна, вона доволі тепленька, легенька. І чим класно, тим, що, от, наприклад, хто їздить особливо на машинах, водії просять: дайте легеньку курточку. Оце ваша категорія клієнтів. Тобто це ті, хто не любить шушкатися. Ось, подивіться, будь ласка, зіпка, є кнопочки на ось цих основних кишеньках. Відкриваємо. Тут у нас стягана підкладка. Дуже якісно все зроблено, капюшончик. Тут у нас, дивіться, ось такі довгі дві кишені, можна покласти багато чого корисно. Є малесенька, така потайна, так би мовити, на липучці. І є ось така більша, погляньте, аж донизу кишенька, ще одненька. Далі можу сказати ще, що дуже такий універсальний колір, спокійний зелений, бачите, вже одна вилетіла, продасться швидше. Для того, щоб замовити, замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео залишила усі контакти.